Завжди стартовий свисток нашого матчу від Марії Мисловської вже пролунав. Ну і грають вони проти сьомої команди турнірної таблиці. Зараз обрізка, яка гарно вийшла. І удар по воротах навіть відбувся. Та й, власне, загалом вона команда, яка може е, здивувати, м'яко кажучи, може зробити сенсацію. Цього сезону так вже було декілька разів. Зараз удар по воротах відбувся, і перший забитий м'яч, власне, нашого матчу відбувається. Забиває у ворота Компсервіса гравець команди Lex-VSK. Номер шістнадцятий. В центр передача. На удар зараз виходить п'ятнадцятий номер Юрій Пимененко. Ну і зараз рикошет. Небезпечний рикошет був. Водить, але тут знову ж таки уважно відіграли. І тут удар по воротах. Зараз Міненко рятує свою команду. Штрафного може бути прямий удар. Розіграш йде рикошет від Лупача, який прикрий рикошет. І Денис Лупач відзначається автоголом. М'яч у власні ворота забиває таким чином. Виставив ногу, хотів перервати цей простріл команди в синіх футболках. Лупач розігрує, не ловить належним чином м'яч на ногу. І що тут? Тут свисток від арбітра. Ну і розбіг, удар і добивання. І врешті забиває Маценко м'яч. Вдається йому скоротити відставання в рахунку до одного тепер м'яча. Ну і от бачите, як воно буває. Знову Кисіль з м'ячем. Ну і от зараз м'яч літає в ворота суперника, ворота команди CompService. І якраз от Денис Кисіль відзначається третім забитим м'ячем у воротах команди CompService. Рахунок три один стає на користь лідера чемпіонату Сумщини з футзалу. Ну, тепер вже десь точно можуть заспокоїтися підопічні Віталія Ханюкова. Ну, не заспокоюються, забивають четвертий м'яч. Швидкі два м'ячі ми зараз з вами, друзі, побачили. Ну і тепер вже Юрій Пимененко відзначається у воротах, поки був розіграш ауту у виконанні гравців Компсервіса. Маценко зараз з м'ячем. Маценко, гарна передача! І Лупач. Тут далі вже попереду перебувають Пимененко та Носок. Пимененко, простріл від нього. Носок пробиває, набігав він на цей м'яч.
Лупач. Вперед. Передача п'ятою. П'ятою зараз. І Лупач зараз, врешті-решт, забиває цей м'яч. Міг це зробити і е, Володимир Журба намагався там обікрати, обікрасти Нікіту Сітнера у близькій дуелі, але врешті-решт на добиванні Денис Лупач, Смоляк, на шлюху м'яча став. Ну і тут втрата м'яча, неточна передача від Пархоменка, і тепер вже Кисіль віддає на Носка, Носок далі. Окопний, ну, от поряд перебувають, щільно зараз грають по супернику гравці Компсервіса, намагаються підхопити, піймати на помилці, удар по воротах під ближньою стійку. Ну і від Сітнера передача вперед, точна передача, зараз як головою зараз могли цю... Вперед від Киселя передача, знову Пимоненко. Пимоненко, удар по воротах, і стійка зараз рятує команду. Маценко з Яськом розігрують, від Яська передача в напрямку Тюріна. Тюрін влучає поперечку зараз. Е, такі гарячі поєдинки на нас з вами очікують. Окопний, Окопний, точний в цьому епізоді. І п'ятий м'яч Руслан Окопний забиває. Двадцятка команди Лекс ВСК ловить на помилці свого суперника. У п'ять польових гравців зараз бачимо, перейшла команда. Ох, який м'яч! Олексій Пархоменко буквально в наступній атаці м'яч у відповідь забиває і доволі таки цікаво, власне, відіграв. Простріл і зараз е, таким прихованим ударом восьмий номер команди Лекс ВСК Володимир Торба відзначається в воротах команди CompService. Там навіть, можливо, і рикошет був від самого Максима Яська. Так, позрадницький м'яч вкотився і знову забитий м'яч. Просто злива забитих м'ячів пішла наприкінці нашого матчу. Ігор Маценко робить дубль для себе в цьому е, поєдинку і другий м'яч. І втрата м'яча. Сітнер вкидує точно, вкидує на Кисіля. Кисіль йде в атаку, Кисіль і е, напевно, що шістнадцятий номер команди Лекс ВСК Станіслав Носок робить, ставить крапку у нашому сьогоднішньому матчі, адже залишається п'ять секунд до завершення поєдинку. Ну а я, друзі, дякую всім, хто був на нашому ютуб-каналі StreamSports, хто дивився разом зі мною цей матч. Матч для вас коментував Антон Проценко. Почуємося у наступних поєдинках. На все добре і мирного усім вечора.